Добрий.
Говорять, ми сказали з вами з Івано-Франківську, а тепер приїхала до вас Снятин, ви далі копії нашому говоримо, говоримо, підписали документи, оплатили все, і далі нічого.
Так.
І що я далі маю робити з цим газом?
Дивіться, я лише дуже прошу, не знімайте. Я знаю, що ви не будете знімати.
Я не можу вас не знімати, ви на робочому місці.
Ну так, та ви, ну дивіться, я маю повне право відмовитися.
Ні, на робочому місці ви не маєте жодного права відмовитися.
Маю. Ну що ви не йти на двір, ну.
Ви можете відмовитися в себе вдома. І не в робочий час.
Розумієте, тому що вже без цього ми не можемо.
Ну ви.
Ми в Івано-Франківську говорили, домовлялися, говорили з Олександром.
Добре, е, ви подали кошторис. Е,
Я вже все оплатила, і кошториси, і за пуск газу, і за все, і Сергій, і Олександр каже, чекайте черги.
і нічого ж.
Якої черги?
Я дзвоню при вас, чекайте.
З двадцять першого року я чекаю чергу. У мене... І мені роздрукували документи двадцять першим числом.
Я, я вже знаю всю вашу ситуацію. Будь ласка, присідайте.
Я постою, я вже насиділася.
Та що будете? Присідайте, бо то і так.
Що, правди в ногах нема.
Ні. Володя, секунду.
Прошу до Олександра дзвоню в Івано-Франківськ. Що ви хочете, чекайте. Дзвоню до Сергія, то саме. Чекайте черги. Якої ще черги від двадцять першого року я маю чекати? І ви говорили, що я маю розкопувати газ, я не буду його розкопувати. Ви будете розкопувати самі.
Сергій, добрий день. А ну дивись, у мене тут є люди, нагадайте.
Жмендак.
Жмендак.
Рожнів.
Що там треба ще, аби це питання закрити? Ну добре, а ти кошторис маєш, так? Ярослав, зачекайте, зачекайте трохи.
Добре, включайте.
Ти кошторис маєш, матеріали маєш? Ну то чого не, не, не йдете вже питання? Ну вже були люди у Франківську, були де, то куди ще йти?
Живої черги?
Ну та що жива черга? Та це вже черга від, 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 відколи йде?
двадцять першого року жива черга.
Ну скільки у тебе є тих замовлень? Сергій, давай мені дивися, давай мені кажи, щоб я зараз міг конкретно людям сказати, коли це вже питання закриється.
Які черги?
Ну, ну ж не можуть люди їздити то у Франківськ, то у Снятин, куди ще їхати? Кажи мені зараз то, то, щоб я міг їм сказати, кладемо дату, коли ми це питання закриваємо. Лісну ти ще не робиш, лісну ти ще не маєш матеріалів.
Сергій, в мене є люди, мені треба конкретно їм казати. Не можуть люди ходити мільйон раз сюди і питати це. Давай до кінця тижня треба це питання закрити. Все, Сергій, давай це, ну, ну шкода, ну, людей, вже добре, які там моменти були, це просто треба зробити, закрити. Я пишу до двадцять восьмого числа. двадцять восьме чи яке там у нас п'ятниця виходить?
двадцять сьоме.
двадцять сьоме.
Коротше, до кінця тижня, двадцять сьоме, нуль, десяте, двадцять сьоме, десяте, двадцять третій рік.
Десяте.
Сергій, давай, ну це серйозне питання, це треба закрити. Люди були у Франківську вже де, де лише не були. Все, давай, бо е, цей, то довго нема що говорити. Все, так. Чули дату?
Ми вже чули і у Франківську дату.
Дивіться, ви маєте номер телефону до мене.
До...
Перезвоніть мені, ви можете дзвонити.
Немає запишу.
Ну вам, ну, їхати теж. Я зрозумію, що...
Ні, ми просто ми, ми були тут, в Снятині, тому ви, ми заїхали.
Я розумію, я прекрасно вас розумію, що це питання треба закрити.
Ми не...
І все.
Ну, я не знаю, чи ви нас розумієте, враховуючи, що людина від двадцять першого року, від двадцять першого року сидить без газу.
Та розуміємо вас, я розумію. Ми стараємося нуль дев'яносто сім, то я давав десь номер. сто тридцять п'ять, п'ятдесят чотири, чотирнадцять.
Нормально.
Давайте я буду кожного дня, Петро, Петро Григорович, я буду кожного дня пробувати дзвонити цей там лісну, лісна поки що, якби десь, ну.
Як вас звати? Скажіть.
Ну, ми не знаємо, що там, ну,
Теж там є питання по лісній, ви знаєте це, але
Так, лісна є, але тому, що, розумієте, як я казав Сергій, що я маю його сама розкопати ту дорогу, я не буду це розкопати, по-перше, я не знаю, е...
де саме та труба знаходиться, то.
дивіться, щоб ви розуміли, давайте так, дорогу вони вам можуть показати, але розкопка за вами.
А чому?
Інвестиційна програма людина розкопує за свої кошти.
Я розкопала, а де?
А кошторис?
А де? А де?
А у вас там в кошторисі є земляні роботи?
А де це пише?
Я заплатила.
Ні, ну подивіться, чи земляні роботи є.
А дивіться, добре. Е, а я, а я, як я можу?
Щоб ви розуміли, всі земляні роботи, що стосуються реконструкції газопостачання, це є питання абонента.
Відкрий кошторис і подивися, що там пише.
І тут уже не шукаємо.
Добре. А у будівельно-монтажні роботи?
Це є будівельно-монтажні роботи, це то, що вони вам мають кинути трубу, зробити, приварити, підвести газ до хати.
Добре. А ті люди, що вже е, зробили, то їм ніхто не платив за, за цей во?
Трактор приїжджав ваш, і ваш
Приїжджали.
Ну, я не знаю.
трактор все, е, все робив.
Дивіться, я вам пояснюю по-правильному, як робимо ми і як воно робиться. Стандартне приєднання, там, де людина з нуля проводить газифікацію, стандартне приєднання ми розкопуємо свою техніку і то все входить у вартість того кошторису.
Угу.
Реконструкція газопостачання обов'язково все падає, я не знаю, сусідів.
А як сусіди? Як не знаєте, ціла вулиця розкопувала, ваші люди розкопували, ваші лю-, ваш трактор
Добре, тут
Це не є як обов'язково, так, можливо, там десь допомогли пару е, людям,
був. Е, сіком хатам сорок
сорокам?
але щоб ви розуміли, всі розкопки – це є питання абонента.
хатів допомогли.
Справді, а коли е, Бейсюк прислав мені п'ять машин і ваш Снятин на трактор розкопати дорогу, як ви його дали?
Коли?
У двадцять першому році в червні місяці.
Е, Коли то було в двадцять першому році, ні, не в червні, у жовтні місяці. Снятинський трактор приїхав до нас у
Ваш у Рожні.
І що робив?
Косівський район, у Рожнів, нічого не робив, поїхав назад.
Нічого не розкопати, ну. Добре, ще таке
Як так
Дивіться, я, я вам
питання.
сталося?
просто кажу так, як воно є. От ми зараз закінчуємо робити теж інвестиційну програму, яку ми робимо. Люди собі, допустимо, є десять чоловік чи там п'ятнадцять, взяли тракторець маленький, з ним собі питання закрили, розкопали, що треба, ми прийшли, кинули,
Угу.
Добре, якщо це інвестиційна програма, за що тоді я плачу?
загорнули і пішли.
Якщо це інвестиції.
Ви платите за заміну дворового воду. Це є заміна, ви, вам пояснював головний інженер Ветрикуш, що ці, чітко розписав, так?
Ну, е, добре. А акти ці, що зазначені в ен ка е ка пе, що у нас е, пошкоджено там
Так.
Дефекти, акти
водопровід, де вони дефектні акти, де їх
Так.
дефектів труби її е,
можна взяти?
Є, має бути косівські дільниці.
де? Ну, нема.
Ну, мали вам направлятися, давати.
Ну ви, слухайте, ви бачили Косівську дільницю, знаєте, як там все виглядає і що там є.
Ну, ви акти, вас, наскільки я розумію, там ще далі якісь судові моменти, так? Десь ви щось
Судові, судові це
То
там, ну, давали
трошки
до того не
якісь...
інше.
відноситься, то до того не відноситься.
Це суто відноситься ще до газу.
Дайте запит, дадуть вам той акт.
Дали запит, нічого не дали.
Ну, я знаю ваші папери, я, ну, я...
Дивіться.
Ви вже це все розкладали, я десь
Звідки знаєте?
Не все ще.
так дивився, ну, ви багато чого там показували і так далі. Нам треба зробити вам газифікацію, так?
Так.
Все.
Тобто ви ви даєте е, обіцянку, що газ буде підключений до...
Ви чули дату? Дивіться, я при вас телефонував, так, дату ви розумієте.
Ні, ну при нас телефонував і франківський керівник, нічого не помогло, того питаюся.
Я буду старатися, щоб це, е, то, що ми озвучили, оця дата, щоб вона, е, ну, щоб вона була виконана.
Було виконано. Добре, то тоді хай на протязі цього тижня Сергій приїде, не покаже, де я маю копати.
Сергій приїде, якщо це, і зараз я його наберу, чи під кінець дня, чи завтра до вас під'їде і...
Скільки, чи хто, не знаю. Аби знати, скільки там копати в землю, де та труба знаходиться.
Так, так, ну щоб не пошкодити трубу, ну це ж має, ну звичайно.
Ні, треба показати, однозначно, ми теж показуємо ка пе о, от так має бути, там-то, там-то, там.
Так, так, хай приїдуть тоді представники від Косівської служби.
А як ні, тоді домовляємося, на який день точно, коли вони будуть, щоб той трактор не розкопав так, аби не було е, газу у цілій вулиці.
Дайте мені ще номер свій.
нуль шістдесят вісім.
Де я його маю записати, аби я його
Не знаю.
У телефон запишіть, бо він вам ще пригодиться.
добре. Аби я його добре.
<laughs>
<laughs> Може, десь колись. нуль шістдесят вісім, нуль дев'яносто три, сімдесят один, сорок шість.
Іван. Є. Є.
Надія. Рожні. Можете писати, будете знати більше.
Точно будете знати.
Я Рожнів пам'ятаю.
<laughs>
Дивіться, я думаю, що це питання мало бути закрите.
Ну, ми на
Ну,
Ну, ви е,
вас розраховуємо.
якщо ні, то ми ще раз приїдемо до вас.
е, приїдете, я лише радий
<laughs>
Ви знаєте, що ми приїдемо, правда?
бачити, лише, я думаю, вже, можливо, приїдете по, подякуватись. Так, вже.
Ну, от ми теж надіємося, що ми приїдемо до вас подякувати.
Ну, подякувати і не будемо скандалити.
Так?
Все, дуже дякую вам.
Все, дякуємо за зустріч, всього доброго, до
Вам теж всього
До
побачення.
найкращого.
побачення.
До побачення. Так, громадська організація «Доста» в Івано-Франківській області, місто Снятин. Як ви вже знаєте, звати мене Світлана Мацко. Ми тепер у Снятинському відділенні газової служби. Приїхали по тих питаннях, де було попереднє відео, коли косівський керівник від нас дуже тікав. Це питання про заміну газової труби по інвестиційній програмі у дві тисячі двадцять першому році, коли людям у вулиці міняли центральну трубу, виставили людям кошториси, ну там, не знаю, присуджували ціну, залежно, напевно, від фінансового стану. Дивилися, приїжджав сам керівник Бейсюк Тарас Васильович приїжджав, і, відповідно, тоді він дивився там на домогосподарство і казав, яку ціну людина має оплатити за оті труби пластикові, котрі, котрі вони пропихали там у ті старі ж металеві чи які. Відповідно, по, ця справа тягнеться з двадцять першого року. Ніяких актів про те, що попередні труби були погані, немає, людям нічого не надали, виставили кошториси. Кожного є, у кожної людини була інша ціна, де був розрахунок навіть не тільки по метражу різна ціна, а була різна ціна по роботі. Тобто один сусід платив одну ціну за роботу газовикам, а другий сусід платив, відповідно, другу ціну за цю ж саму роботу. Потім далі по ці кошториси людей позабирали. Не знаю, напевно, там були якісь нюанси, котрі не треба було лишати. І е, людей тих, хто мав ці такі, там суми були великі, там було і п'ятнадцять тисяч, ну, кого як. І тим людям, е, тим людям під, підключили газ. А хто е, ці кошториси не заплатив, ті люди сидять без газу. От це є ситуація, по котрій ми вже з ними, е, скажімо так, боремося від двадцять першого року. Це вже ми були у керівника Косівського, ви бачили, він у нас неуловимий, якийсь такий, він бігає, тікає, тікає, бігає, репетує, кричить, обзиває і далі бігає. Потім ми були у голови правління у Івано-Франківську, у цього, котрий зараз заступив.
Як його прізвище? Шкіндюка. У Шкіндюка там вирішувалося це питання, не вирішили. Зараз ми приїхали у Снятинське відділення, так як Косівська дільниця відноситься до Снятинського відділення. Ну, як бачите, цей керівник нам пообіцяв, що це домогосподарство, котре з двадцять першого року чекає на підключення газу, хоча всі документи є. І навіть ті кошти, котрі є незаконними, все одно проплачені. І навіть оті якісь пуски газу, все-все-все, вони за все відповідають, але далі людям газ не підключають. Тому доєднуйтесь, разом сила, а далі, я думаю, все ж таки буде.